Когда наши следующие участники увидели друг друга в душе, они поняли, что они коллеги.
Коллеги по несчастью.
Друзья, встречайте чемпионы прошлого боя, дуэт «Коллеги» на нашей сцене.
Дуэт коллеги!
Добрий вечір, пані та панове, вітає Володимир Жоло!
Роман Габачило!
Дует колеги місто Львів! Друзі, ви знаєте, а зараз ми покажемо наш улюблений з Володькою номер. Ми як зі Львова просто ми не могли не показати наступний номер. Нам мер обіцяв, якщо ми покажемо на бойцовському клубі цей номер, дати по квартирі.
Мені нема де жити. Смійтесь.
Отож, друзі, уявіть собі, можливо, з кимось з вас таке було. Літо, Крим, курортний роман, разлука. Він зі Львова, она с Москвы. Володя! Володя, ну я не понимаю, ну почему я не могу ехать с тобой во Львов?
Як тобі пояснити? Львів для москаля, як Париж.
В смысле?
Увидеть Львов и умереть.
Володя, ну я все равно не понимаю, ну почему я не могу ехать с тобой во Львов?
Ти розумієш, тебе не прийме моя родина.
Почему?
Мій дід воював в УПА. Мій батько в Свободі. Моя мама в Молодому народному русі України.
Ну ты же в регионах.
Якщо ти комусь то скажеш, нас повішають обох.
Володя, ну ты понимаешь, я ради тебя готова на все. Я даже готова выучить украинский язык.
Скажи, веселка, ми приречені.
Веселка. Хорошо, хорошо, уезжай в свой Львов, я уеду в Москву и сама буду воспитывать ребенка.
Стоп, стоп, стоп. Якого такого ребенка?
Твоего, Володя, ребенка! Помнишь, как ты пришел ко мне в номер 23:00, ногой открыл дверь и с криками «Це тобі курва за Севастополь!»
Тим більше тобі не можна їхати до Львова.
Почему?
Тобі не можна хвилюватись.
Я специально придумал эту историю с ребенком, чтобы поехать с тобой.
Чекай, то ти все придумала?
Да.
Ніякого ребенка нема?
Нет.
Ну ти лярвисько дурнувати.
Что?
Кажу, люблю тебе.
Ты просто меня использовал. 21 день ты просто взял и меня использовал.
Не смій так казати. Не смій так казати ні на секундочку, тому що коли я вперше тебе побачив, я зрозумів, що кохання з першого погляду є. Розумієш, я хочу тонути в глибині твоїх очей, я хочу впиватися солодом твоїх медових уст, я хочу ніжитись твоїм шовковим волоссям. Я щосекунди благаю у вічності, аби ми були з тобою поряд.
И я люблю тебя, Володя.
Да, все-таки скупа у вас мова.
Ну хорошо, давай сфоткаемся на память тогда.
О, давай, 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 на пам'ять.
Давай.
Давай біля того пам'ятника.
А что это за памятник?
Бандері.
Памятник Бандере в Севастополе?
Ну, я його з собою вожу.
Прощай, Володя.
Прощавай, Соф'я.
Летели облака, летели далеко, как мамина рука, как папина трико, как крики корабли, как мысли.
В тебе телефон дзвонить.
Алло, мам, да, взяла билеты, все нормально, давай, пока.
Фу, слава Богу, слава Богу. Ма!
Друзі, йдемо далі. Ми з вами всі дорослі люди, правда? Давайте будемо відкриті один з одним, всі сплять до весілля. Но! У Львові є пара, яка дочекалася, дотрималася до весілля, без сексу, і отож в них зараз буде перша шлюбна ніч.
Реально.
Реально. Ваші оплески, друзі. Володька, може ще по 50?
А може вже хватить бухати? Давай щось на поправу не лишимо.
Давай.
Щось ми психанули трошки.
Що завтра поправити, то? Володька, може вже завтра.
Ні-ні-ні-ні. Ні. Завтра піст починається. А я тебе знаю. Я ще 45 днів не витримаю. Ти вже з кимось про то говорила?
Говорила.
З ким?
З мамою.
І що мама казала?
Щоб я не переживала, вона зі мною.
А ти могла б попросити мами, щоб вона була з тобою, але за дверима?
Мама, виходьте! Мама, йдіть! І камеру свою заберіть, мама, все буде добре. Пішла.
Слава Богу. Ну що? Покажи цицьку.
Отак зразу?
Ну, ми вже сім'я.
Вже як 5 годин.
Ну.
Ну о.
Ого. Показала?
Показала.
Включи світло, бо мені не видно.
Ого! А який то розмір?
То перший, але ще росте.
А тепер другу.
А другу не покажу.
Чого?
Бо мама казала, що в жінці має бути загадка.
Правильно.
Ну тепер ти показуй. Та ні, не цицьку, на що ти?
А.
Все. Давай цей. Ого! Клас! А то який розмір?
Еска.
Класні труси знімай! Володя, може я щось не розумію? То я буду щаслива, чи секс в нашому житті то буде не основне?
Знаєш, ще ніхто не жалівся.
Так ти казав, що я буду перша.
Ну правильно, ще ж ніхто не жалівся.
Ти як хочеш?
Я взяв журнал.
О, журнал?
Журнал.
Давай, давай.
Ага.
Ого! Клас!
Ого.
Я не знав, що так можна.
Ага.
Це Камасутра?
Ні, то греко-римська боротьба. А то що?
То Камасутра!
Кольорова?
Кольорова!
Клас. Ого, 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 ого. Я все, а ти?
Що, все?
Ну все, вибрав, як хочу.
А, вибрав?
Вибрав.
Молодець!
Ну все, йдемо, пішли, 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 пішли.
Пішли, пішли, давай, давай, давай.
А як ти думаєш, що у нас буде, хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка, я вчора на УЗІ була.
Звідки ти знаєш? Я тебе зараз вб'ю.
А я тебе люблю! Володимир Жолоб!
Роман Габачило!
Дует колеги, місто Львів!
Отличное выступление, ребят.
Дякую, дякую, дякую.
Один вопрос. Почему именно вот это движение?
Оце, ну, ви знаєте, з самого початку це движення робив Володька. Подивіться, як воно виглядає.
Так.
Бачите, трохи кумедно, да? І тоді взявся його робити я.
Ну, а в мене немає більш фактурної частини тіла, ніж серце.
І він дарить його.
Всім незаміжнім жінкам України.